У маленькому будинку в Запоріжжі знайшли притулок відразу дві родини з Донбасу. Сестри Наталя та Катерина в чужому місті без чоловічої підтримки ставлять на ноги вісьмох дітей. Чим живуть і на що сподіваються вимушені переселенці, дізнались кореспонденти Событий.
Ложечку, вот она ложечка.
У двох маленьких кімнатках понад півроку туляться дві родини. Катря з чотирма дітьми приїхала у Запоріжжя торік улітку. Думала ненадовго, але її будинок у рідному Вуглегірську вщент зруйновано.
В принципе, я приехала, вещей у меня практически не было, у детей тоже. Нас люди одели, обули.
Наталія теж відвезла подалі від війни своїх дітей. Найменший з'явився на світ у рідному Єнакієвому лише за кілька днів до від'їзду.
Мы когда сюда приехали, я приехала точно так, как и Катя, вообще без ничего. В чем вот мы, я как вышла с роддома с ним, так и приехала, с тем же пакетиком.
В них на двох восьмеро малюків. Про чоловіків нічого не говорять. Дітей захищають як можуть. Тільки от адаптуватися до нових реалій поки змогли не всі. Саша ніяк не може забути про війну. Допомагають психологи.
Она сейчас всего боится, она боится оставаться сама в школе. У нас начались тоже проблемы. Она не чувствует себя там в безопасности.
Сім'ям Позгіної і Чесневич допомагають усім миром. Небайдужі люди привозять одяг і продукти. Медикаментами та усім потрібним малечу забезпечує гуманітарний штаб Ріната Ахметова.
Помогали, штаб Рината Ахметова помогал, но это именно мне, правда, лекарства они переводили, присылали, памперсы присылали.
Вчора переселенці відсвяткували день народження найстаршого чоловіка у будинку. 15-річний Сергій береться до найважчої роботи і вже укладає плани на майбутнє.
Хочу заработать права, а потом работать таксистом.
Хай як спокійно у новому притулку, але вони сподіваються, що скоро повернуться додому. Юлія Міншакірова, Юлія Авдієнко, Леван Шишинашвілі, Олександр Гавриленко, События, канал Україна.